Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Різдво прийшло до нас. Матуся покликала дівчинку до вікна. Дивися, доцю, перша зірка зійшла. Маленька вже добре знала, що це означало. Можна було б сідати вечеряти. Тим більше, що на столі вже давно красувалась макітра з кутьою, яку вони ще зранку вдвох з мамою почали готувати. І хоча Іринці було всього чотири рочки, дівчинка старанно перебирала горіхи і намагалась розтерти мак. А тепер можна було вже й вареники та картоплю викладати на стіл, не забувши до них виставити грибну підливу та юшку. Ох і сильно любила маленька Іринка грибну юшку, особливо з тих білих грибів, які бабуся у Карпатах збирала, адже в них був найкращий смак, а аромат по цілій кухні розносився. От тільки багато їй пити не дозволяли. Мама ж лікар, тому й постійно нагадувала доці, що гриби важкі для шлунка. Компот і рибка першими поставились біля куті, та й свічечку біля образів вже запалили. Згодом сіли вечеряти. Іринці все не терпілось закінчити їсти кутю та вареники. Вона крутилась і вертілась за столом, бо і чекала своїх двоюрідних братів, і хвилювалась перед своєю першою колядою. Хлопці не забарились, і вже через якусь годинку на порозі почулось дитяче «Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла». А поки Іринка одягалась, хлопці продовжували. Я маленький хлопчик, вилізу на стовпчик, на сопілці граю, Ісуса прославляю. Іринчина мама не встигла винести дарунки колядникам, як дочка її ледь не збила з ніг у коридорі, і юрба маленьких колядників висипала на вулицю. Діти ходили від хати до хати, прославляючи народження Христа і промовляючи: «Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а без маку не така, дайте дядьку п'ятака». А небо все густіше вкривали яскраві зірочки. Іринці якось матуся розповідала, що це віконця, через які ангели спостерігають за людьми.
Через якийсь час у невеличкому селі не залишилось жодної хатинки з засвіченими вікнами, де не побували малі колядники. Діти поділили гостинці та гроші і порозходились по своїх домівках. Вистачить на місяць на цукерки. Іринка прибігла додому, швиденько розповіла мамі, хто що дав, і пішла спати. Завтра вона не піде колядувати, бо ходитиме вертеп. А їй так подобалась ця вистава. Казка краю добігає, сонько дрімко вже чекає. Час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.